В ефірі програма «Цей день», у студії Анна Косарес. Вітаю вас. На початку випуску говоримо про таке. У пам'ять про героїв Баштанки.
Захист всього півдня України, Баштанка, Кривий Ріг – це одна історія.
На місці бою з окупантами на Миколаївщині встановили пам'ятник. Нічна пригода на вулиці Симона Петлюри.
Проснулася від того, що був за вікном великий вибух.
Чоловіки з'ясовували стосунки з допомогою гранати. Результат – поранена людина і вибиті вікна. 3 роки тому російську колону з 300 одиниць техніки зустріла сотня оборонців селища Баштанка. Вони майже голіруч стали проти ворожої техніки. Разом з відважними пілотами, які завдали нищівного удару по колоні, місцеві мешканці зупинили окупантів на підступах до Кривого Рогу. Учора в місті на Миколаївщині відкрили пам'ятник героям-захисникам Баштанки.
Ці березневі дні пам'ятні для жителів Баштанки, містечка в Миколаївській області. 3 роки тому, 1 березня, через Баштанку на Кривий Ріг рухалась колона ворожої техніки. Тоді місцевим мешканцям випав важкий початок весни.
Ми на роботі працюємо, керівник відділу освіти в нас був. Солдати в нас були, ми годували їх, жили в нас в гімназії. І тут нам керівник, йому зателефонували і сказали: бистренько всі біжіть додому. Ми вже бігли додому, наприклад, то танки вже їхали по мосту. Це було страшно.
Ми їх тут розбивали. Тероборона Баштанська. На першому посту було на 14 чоловік. Зателефонували нам 11:20 першого числа село Явкіно, що стоять група російських військ на дамбі. Населення не пускає їх. Через 20 минут телефонують і говорять, що вони вже прорвалися, йдуть на Доброє. Із 14 чоловік 3 полягло.
Учора у Баштанці відкрили пам'ятник героям громади. На урочистому заході і криворіжці. Тоді наше місто надавало Баштанці усю можливу допомогу – пальним, медикаментами, продуктами.
Захист всього півдня України, Баштанка, Кривий Ріг – це одна історія. І ми дуже добре пам'ятаємо, як це все було, як ці потужні колони Виходячи з Херсона, рухались в бік Кривого Рогу. Одна з них пройшла об'їзну Миколаєва і рухалась через Баштанку. Тоді вдалося вступити во взаємодію з авіацією. Авіація відсікла половину цієї колони, але я хотів би зараз згадати героїчний подвиг самих баштанців, простих людей, тероборони, не військових, які самі взяли до рук зброю і нищили тут окупантів. Особисто мер міста Береговий Олександр сам в руках зі зброєю воював за своє місто. Зв'язок лише тоді був із Кривим Рогом, інше було заблоковано. І ми надавали допомогу і паливом, і медикаментами, і технікою. Той трофейний град, який відбив Інгулець, коли колона підходила за 200 метрів до Інгульця, був затрофейний саме там за Баштанкою. Я хотів би подякувати кожному баштанцю і згадати кожного, хто загинув і в той бій, і після цього.
Шану загиблим висловлює мер Баштанки, а разом з тим вдячність усім, хто підтримав тоді баштанську громаду.
Олександру Юрійовичу Вілкулу, завдяки якому в нас була постійна допомога по ГСМу, по іншим матеріальним цінностям, продукти харчування, які нас забезпечували нашу громаду, наших військових і всім нашим мешканцям, адже завдяки спільній роботі, спільній боротьбі ми змогли відстояти і перемогти в той день ворога.
Шестеро загиблих, 12 поранених, 10 травмованих. Такі випробування випали на Баштанку того дня.
Саме на цьому місці, де ми з вами знаходимося, відбувся бій. Тут авіація наша українська скинула касету і накрила ворожу колону, яка і далі не змогла продвигатися. Саме в цьому місці відбулися ті страшні бої, і люди боролися за нашу незалежність.
Земельний пам'ятник всім людям, які перші прийняли бій в місті Баштанка. Вони показали своїм прикладом, своїм життям, що таке шлях до перемоги. Це дуже-дуже добре. Ці люди, наші герої навічно, тому що вони віддали самі перші своє життя за нашу перемогу.
Баштанка – це був саме той форпост, де пересічні українці із незалежним і вільним духом дали відсіч бліцкригу ворога з коктейлями і з мисливською зброєю. Вони боронили і зробили надзвичайний подвиг, який надихнув всіх і, саме головне, заставив вірити в себе.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.
Зброя війни у руках правопорушників загрожує життю криворіжців. Вчора близько опівночі мешканці багатоповерхівки почули галас біля під'їзду. Стосунки з'ясовували кілька чоловіків. Усе завершилось бійкою та вибухом гранати. Тетяна Васильєва дізнавалась подробиці.
Нічна пригода сполохала жителів цього будинку на вулиці Симона Петлюри.
Солдат попросив, щоб двері відкрили з 11:30 ночі. І йому відкрили, він пішов там до когось. Потім прийшов ще якийсь парень. Не знаю, тут почав бити, вибивати двері, пробувати. Потім щось вийшли сюди, чуємо, кричить. Ми тільки почули, що осторожно, в нього граната. Тікай, така, бо в нього граната, от того третього, що прийшов. Солдат цей лежав отам поранений, що той почав його ногами бити, люди повибігали. Ну, він, я не знаю, чи він солдат, але він в воєнній формі, коротше. Визвали поліцію, визвали скору.
Проснулася від того, що був за вікном великий вибух. Я підірвалася спочатку, я думала, що це, мабуть, шахед приліт якийсь. Побігла в коридор, потім чую шум, уже люди вийшли, одягнулася, вийшла на двір і побачила, що тут лежить людина в крові, якийсь мужчина лежав. Визвали поліцію, приїхала поліція. Потім я обратила увагу, почала дивитися на свої вікна і побачила, що вони в мене побиті, у мене вікна побиті, в сусідів, які біля мене напроти, і на другому етажу балкон пострадав.
Уламки гранати потрощили вікна під'їзду і кількох квартир у двох будинках. Наскрізні отвори доводять, що під загрозою було здоров'я, можливо, і життя людей, які просто відпочивали вдома. Поранений під час бійки чоловік нині в лікарні. Мешканці будинку кажуть, дізнавались про його стан. Жити буде, відповіли лікарі. Поліція встановлює обставини справи. Люди оговтуються від наслідків минулої ночі і не розуміють, хто відшкодує збитки за пошкоджені вікна. Тетяна Васильєва, Андрій Славний. Цей день.
У місті триває робота з організації освітнього процесу в офлайн-режимі. Головна вимога – наявність у закладах освіти сертифікованих укриттів. Продовження теми у сюжеті Ігора Кононенка.
У Кривому Розі освітній процес здійснюється у змішаному форматі з проведенням офлайн-консультацій. Для покращення безпекових умов для учнів і педагогів у місті продовжуються ремонти та зведення укриттів.
Ми провели велику роботу для того, щоб перевести наші всі навчальні заклади з онлайн в офлайн режим, для того, щоб дітки могли отримувати якісну освіту. А для цього потрібна і безпека. Тому ми вже побудували 213 укриттів, І вже в 2025 році іще побудуємо 63 укриття. І розширяти будемо, і будувати, і введемо експлуатацію, закінчимо будувати три підземні школи, ті, котрі будуть базуватися на протирадіаційному укритті.
Підземні школи, протирадіаційні укриття зводяться у співфінансуванні міста і держави. До проведення ремонтів та облаштування укриттів долучаються вітчизняні та міжнародні партнери. У цьому навчальному закладі роботи на завершальному етапі.
Виконано десь 95 до 99% оздоблювальні роботи, сантехнічні роботи виконані на 100%, освітлювальні та роздаточні групи теж на 100%. Змонтована вентиляційна система, яка є з підігрівом повітря. І зараз на 100%. І зараз виконуються пусконалагоджені роботи. Залишилися у нас зовнішні роботи, із-за температурних режимів ми не можемо поки їх завершити, але думаю, що погодні умови нам допомагають і до кінця березня ми завершимо.
Це укриття розраховано на 200 людей.
Тут будуть розташовані парти. Ми вже от міжнародної організації ЮНІСЕФ отримали і парти, отримали всю меблі, дошки, все це буде через 3-4 неділі. Ми будемо тут все розміщувати для того, щоб прийняти наших дітей от в цьому красивому укритті.
Ігор Кононенко, Артем Кравченко. Цей день.
Цей день триває. Далі у випуску про таке. Ветеранський діалог.
Це ваші батьки, ваші знайомі, ваші родичі.
Тренінг для родин захисників, що повертаються з фронту. Підтримка для вразливих категорій.
Соцпрацівники допомогли відновити документи, допомагають з усім, з чим звертаємось.
У місті діють шелтер та ком'юніті-центр для внутрішньо переміщених осіб. У світі незрячих людей.
Для зрячих це можливість прожити досвід людини, яка втратила зір.
Незвична виставка відкрита в Криворізькій галереї ArtCraftOil. Тренінг для молоді «Ветеранський діалог» пройшов у Палаці культури «Мистецький». Молоді люди прагнули навчитись ефективній комунікації з ветеранами. Тему продовжить Валерій Кожухар.
Ветеранський діалог – тренінг для криворізької молоді. Тут вони навчаються тонкощам комунікації з людьми, що повернулися із фронту.
Тут зібралась молодь, і котра хоче теж навчитися, теж знайти себе в роботі, ветеранській роботі, такій потрібній для нашого міста. І молодіжний центр зараз теж Все робить для того, щоб і психологічна розгрузка була. Тому я дуже вдячний вам за те, що ви долучаєте до цієї важливої справи.
На сьогодні у нашому місті більше як 22 тисячі ветеранів. Переважна більшість – це молоді люди, а ровесникам легше відбудовувати позитивну комунікацію, щоб ефективно допомагати вчорашнім бійцям повертатися до цивільного життя, переконані в міському відділі у справах ветеранів.
Я впевнений, в цьому ваша діяльність буде сприяти серед вас подавляюча більшість тих, кого війна коснулася безпосередньо. Це ваші батьки, ваші знайомі, ваші родичі. Це ви самі, які були під обстрілами, які чули обстріли, які здійснюються чуть ли не кожну неділю в нашому місті.
Про організацію тренінгу «Ветеранський діалог» подбав Криворізький молодіжний центр.
Таке коло спілкування дуже потрібно на зараз молоді, тому що дуже багато ветеранів повертаються з війни. І ми не знаємо, як правильно підбирати ті слова молоді. Завдяки нашим психологам, завдяки нашим практикам, завдяки нашим ветеранам, от ми це можемо зрозуміти, як правильно це робити.
Антоніна чекає на повернення свого дядька з полону. Прийшла на тренінг, аби довідатись більше про спілкування з тими, хто пройшов випробування війною.
Мені важливо цю тему, щоб висвітлювали. Важливо зараз розуміти ветеранів, розуміти, як себе поводити з ними, як спілкуватися. Це така зараз на часі.
Фахівці Центру психологічної допомоги «Рука підтримки» поділилися з молоддю власним досвідом щодо роботи з ветеранами.
Акцент на те, щоб ми вміли спілкуватися з ветеранами, сприймати їх як звичайних людей, тому що це звичайні люди були до війни. Більшість з наших хлопців і дівчат то були звичайні люди. То ми маємо прилаштуватися до того, щоб ми їх зустрічали, ми маємо змінитися. Тому будемо цьому вчитися сьогодні.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.
Понад 2 роки на базі благодійної організації «Громадське здоров'я Кривого Рогу» діє шелтер «Україна – єдина родина» та ком'юніті-центр для внутрішньо переміщених осіб вразливих категорій. Цей проєкт Євросоюзу передбачає прихисток та соціальний супровід людей на всіх етапах адаптації в громадах. З початку дії проєкту в нашому місті такі послуги отримали майже 2,5 тисячі переселенців, розповідає Тетяна Васильєва.
Благодійний фонд «Громадське здоров'я» вже багато років працює в Кривому Розі з уразливими до ВІЛ людьми. Здійснює медико-соціальний супровід, надає юридичну та психологічну підтримку. Під час повномасштабної війни соцпрацівники фонду долучили до вторинної профілактики і людей з окупованих регіонів, які залишились у Кривому Розі або мігрували далі. Цей створений з нуля шелтер, облаштований меблями та зручностями, розрахований на 80 осіб. Нині тут тимчасово прихистили 30 людей. Вони отримують гуманітарну підтримку та життєво важливі послуги ВІЛ-сервісної організації.
9 месяцев оккупации.
9 місяців окупації пройшли як у кошмарі. Орки робили, що хотіли. Могли винести все з хати і тебе винести. Тому діти в Польщі з жінкою. Я тут. Нас вивезли під час евакуації. Багато потрапили в шелтер тоді. Нас прийняли добре. Приїхав без документів, без нічого, бо їх забрали, а віддавали через референдум вже російські. Соцпрацівники допомогли відновити документи, допомагають з усім, з чим звертаємось. Нині я та ще кілька чоловік маємо тимчасову роботу на водоканалі. Це дає хоч якийсь підзаробіток.
Налагоджена до війни система роботи ВІЛ-сервісних організацій в окупації розвалилась. Керівник фонду розповідає, чимало клієнтів прибувають до Кривого Рогу із занедбаними соціально небезпечними хворобами, бо не мали доступу до антиретровірусної терапії протягом багатьох місяців. Соцпрацівники громадського здоров'я спрямували їх на медичне обстеження та лікування. Декому знову довелось відновити програми замісної метадонової терапії. Усі види консультацій, тестування, гуманітарна допомога або переадресація клієнтів до інших служб спеціалісти здійснюють в ком'юніті-центрі. Тут люди можуть зібратися групами, поспілкуватись за філіжанкою чаю.
У 2025 році діяльність шелтера та ком'юніті-центра стала можлива завдяки фінансовій підтримки проєкту Європейський Союз. Це посилення залучення громадського суспільства для розвитку соціальної сфери в Україні, спрямована на покращення якості і також різноманітності типів соціального захисту шляхом розвитку ринку соціальних послуг на рівні громад, створення, саме головне, стойкості та ефективної системи соціальних послуг через співпрацю між громадами та ОГС.
За роки Великої війни ВІЛ-сервісна благодійна організація «Громадське здоров'я» надала підтримку 2,5 тисячам внутрішньо переміщених осіб.
Боятся. Два человека, они будут работать.
Тетяна Васильєва, Олександр Домашов. Цей день.
У Саксаганському районі з'явилися 4 нові зупинки по маршруту 8-го автобуса. Їх облаштували на вулиці Павла Глазового та на Вечірньому бульварі.
Це не якась разова акція, це комплексна міська програма. Ну, в першу чергу, звісно, ми повинні розуміти, що навіть під час війни у нас в місті продовжується програма безкоштовного проїзду на загальноміському транспорті. Також останнім часом було закуплено в місті 30 одиниць нового автобусного транспорту, відкритий новий маршрут, це 8А, який проходить через мікрорайони Саксаганського району, які раніше взагалі не були підв'язані під загальноміський транспорт, під маршрути. Сьогодні вже це все діє. І нарешті сьогодні по зверненню громадян, завдячуючи тим грошам, які виділила керівник міста, завдячуючи підтримці, звісно, Ради оборони, ми облаштували такі 4 нові сучасні комфортабельні зупинки, які обладнані не тільки місцями для сидіння людей, які чекають транспорт, але й місцями для інклюзивної групи з візочками.
Оригінальний перформанс криворіжці можуть відвідати щовихідних у галереї ArtCraftOil «Занурення у світ незрячих людей». Автори проєкту запрошують усіх бажаючих і стверджують, такий досвід не лише пізнавальний, а й терапевтичний. Враження перших відвідувачів збирала Тетяна Васильєва.
Юліана – акторка театру, Христина – музикантка. Обидві нині домогосподарки, та причетність до мистецьких професій дає плоди. Своє бачення світу, переживання, думки та образи ці дві незрячі дівчини відкривають людям через оригінальний перформанс. Вони пропонують криворіжцям зануритись у світ незрячих та випробувати усі свої органи чуття, окрім зору. Дівчата кажуть, їхнім провідником в реалізації проєкту став директор галереї ArtCraftOil Костянтин Ткаченко.
Без галереї, без допомоги, без того, щоб зібрати усі ідеї докупи, цього б не вийшло.
Я вважаю, що це дуже класна ідея створити такий захід, тому що це може допомогти військовим на даний час, які втратили зір, і можна допомогти пережити цей стрес за допомогою арт-терапії, розповісти людям, що це не так страшно, як вони думають. Це все можна пережити.
Для зрячих це можливість прожити досвід людини, яка втратила зір. І це дасть можливість більше зрозуміти людей без зору і трошечки лояльніше до них відноситись.
Програма заходу під великим секретом, тож візуалізувати її журналістам не дозволено. Та перші відвідувачі поділились з нами своїми враженнями.
Коли тобі очі закривають, перше, що ти відчуваєш, це розгубленість. Тобі треба час на те, щоб себе опанувати. Опанувати, зрозуміти, куди тобі рухатися. І для мене це було так, ну, цікавий такий експеримент зі своїми відчуттями, тому що це новий досвід. Спроба зрозуміти людей. Дивуюся, тому що люди більш відкриті для сприйняття, ніж, наприклад, я. Да? Тому що вони мають через дотики сприймати весь навколишній світ, а ми це сприймаємо просто як даність.
Перформанс триває щовихідних. Попередній запис обов'язковий, зокрема в інстаграм-галереї ArtCraftOil. Тетяна Васильєва, Денис Захаров. Цей день.
На сьогодні це все. Більше новин на сайті Рудани та на офіційних сторінках телеканалу в соцмережах. Бережіть себе.
Одяг ведучої від студії одягу "Вовк".